Останнім часом з різноманітних мас-медіа ми все частіше чуємо вислови «освітні втрати» та «розриви, прогалини у навчанні». В чому ж різниця між цими поняттями?
Дійсно, в міжнародному праві важко знайти тлумачення освітніх втрат. І у вітчизняних та міжнародних звітах та статтях найчастіше зустрічаються два поняття – навчальні втрати – learning loss та розриви, прогалини у навчанні – learning gap. Публічний словник освітніх реформ тлумачить навчальні втрати як будь-яку втрату знань і навичок, академічний регрес через певні перерви в навчанні. Натомість прогалини, розриви у навчанні – це відмінності між фактичними результатами, академічним прогресом учня та очікуваними результатами, які встановлюють стандарти чи передбачені середньостатистичними даними. Як бачимо, прогалини, розриви у навчанні є ширшим поняттям, аніж навчальні втрати. У спеціальному звіті Світового банку про вплив військової агресії Р Ф на українську освіту також зустрічається поняття навчальних втрат, але стосується передбачення падіння країни у рейтингу ПІЗа на двадцять пунктів та зменшення рівня доходів сучасних учнів на десять відсотків у майбутньому. Та при цьому не пропонується ані механізму вимірювання навчальних втрат, ані дефініції самого явища. Зовсім інший термін – незавершене навчання або недоотримані знання – unfinished learning. Використовує його одна з найбільших міжнародних консалтингових компаній McKinsey. Гадаю, це найбільш новий та відповідний сучасним реаліям термін, під яким мається на увазі відхилення від очікуваного результату в навчанні, але на відміну від інших згаданих раніше термінів, він у своїй семантиці не містить ознак безповоротності. Із самої назви «незавершене навчання» ми розуміємо, що колись навчання буде завершене, і таким чином знімається додатковий тиск на вчителів та учнів, які і без того перебувають у доволі скрутних умовах.